Виділяли, що їм треба зробити.
Да, попередній версії е, програми у нас було виділено один мільйон гривнів е, на третє Д П Р З, а у зв'язку з тим, що третє Д П Р З перейшло у, до четвертого, то е, залишок коштів це е, сто одинадцять тисяч сімсот сімдесят вісім гривень, ми просто переводимо на четверте Д П Р З. Е, Загальна сума програми залишається та сама, один мільйон шістсот вісімдесят шість тисяч гривень.
Угу. Зрозуміло? Зрозуміло. Хоч ми не знаємо третє, четверте, Д П Р З, ну. Да. Пожежна частина третя, чи що? Рішення прийнято. Наступне питання. Олександр Іванович. Дуже серйозне питання, яке на минулого тижня прийшло від держави. Нам ми повинні вирішувати, розглядати і затверджувати.
Шановні члени виконавчого комітету, відповідно до чинного законодавства України, всі громади до першого вересня повинні затвердити середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій на найближчі три роки, двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Чому? Тому що тільки відповідно до навіть до бюджетного кодексу фінансування з міського бюджету проєктів, що стосуються розвитку громад або відновлення громад, можливе тільки після того, якщо ці проекти включені в даний стратегічний план публічних інвестицій. Наш план містить тридцять дев'ять передпроектних пропозицій по семи сферах життєдіяльності міста. Розбиті вони всі на три роки, двадцять шостий, двадцять сьомий і двадцять восьмий. І по термінах ми, якщо ми сьогодні його затвердимо, по термінах ми теж виконуємо чинне законодавство України. Далі певні передпроектні пропозиції вже включені в проект бюджету на наступний рік. Це вже питання Олени Іванівни Ворони. Ну, тобто ми дотримуємося чинного законодавства. Хочу сказати, два рази дані передпроектні пропозиції розглядалися інвестиційною радою і інвестиційною комісією при фінансовому управлінні Прилуцької міської ради.
Ми створювали з вами інвестиційну раду. Давайте підтримувати і надсилати державі, що ми це розробили. Рішення прийнято. Олег Борисович, почесну грамоту нагороджуємо.
Шановні члени виконкому, пропонується проект рішення про нагородження почесною грамотою виконавчого комітету Прилуцької міської ради е, працівників освіти міста за підсумками дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, тобто навчального року, мабуть.
Там сьогодні були запитання по Центру творчості дітей та юнацтва. Так це ж не ми даємо, вони клопотання повинні подавати.
Да, вони, керівник вбачає.
Ми не... Ну, да.
Ну,
Добре, давай.
Якщо керівник бачає когось із своїх.
Ну, це треба було, щоб управління освіти нам подало клопотання.
Да, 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 ініціювали вони ж.
А там буде свято День вчителя. Тоді не забудемо, давайте запропонуємо, бо щось вони сьогодні образилися.
Да, хорошо. Нагадаємо їм тоді.
Так не ми ж, каже, даємо, ви ж подаєте нам.
Ми нагадаємо тоді.
Добре, дякуємо. Наступне, чотириста гривень до, до цієї грамоти. Давайте підтримати. Ірина Миколаївна, треба буде, не забудь нам до Дня вчителя оці позашкільні. Тут нема сьогодні. Ну, це освіта давала списки, не ми.
Дякую.
Наступне питання.
Шановні члени виконавчого комітету, до вашого, до вашої уваги направлено проект рішення про схвалення прогнозу бюджету Прилуцької міської територіальної громади на двадцять шосте — двадцять восьме роки. Зважаючи на зобов'язання нашої країни перед міжнародними партнерами, відновлено середньострокове бюджетне планування на наступні три роки. На рівні держави приймається бюджетна декларація, а на рівні місцевого самоврядування ми зобов'язані прийняти прогноз місцевих бюджетів. На ці ж роки наші проекти рішень повинні бути синхронізовані з таким стратегічним документом, от як план середньострокових публічних інвестицій. Так то, як говорив вже Олександр Іванович, ми йдемо по тому законодавству України, яке нам, яке прийнято у нас. Значить, даний проект рішення розроблено відповідно до бюджетної декларації на двадцять шосте — двадцять восьме роки. Знову хочу сказати, що це прогноз, це не остаточний варіант, і остаточний варіант проекту рішення на бюджет на двадцять шостий рік буде розглядатися пізніше, коли на рівні держави будуть прийняті основні, можливо, будь-які зміни. В даному проекті рішення хоч єдина зміна, податкова база дохідна не міняється. Єдине, що тут нам от у бюджетній декларації написано, що на двадцять шостий рік до місцевих бюджетів буде зараховуватись не шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, а шістдесят. Ну, ця зміна тут врахована. Також е- піднімається мінімальна заробітна плата, це теж враховано в прогнозі. двадцять першого січня двадцять шостого року вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, з січня двадцять сьомого року дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні і з січня двадцять восьмого року десять тисяч нуль п'ятдесят дев'ять. Також в додатку номер дев'ять е- у нас, так як вже Олександр Іванович говорив, після розгляду на комісії визначено певні суми і певні напрямки, які ми, можливо, ну, матимемо можливість фінансувати зараз як публічні інвестиції. Тут напрямки у нас і освіта, і медицина, і будівництво доріг, і підтримка комунальних підприємств. Прошу, будь ласка, схвалити.
І будівництво захисних споруд у садочках.
Так, ну, освіта, я сказала освіта просто, але це основне це будівництво захисних споруд.
Бо треба питання роздати п'яте, п'ятий ліцей, бо академічний треба створювати умови і е, Будувати про коштами є на простіше. Дев'ятий садочок в центрі міста. Дуже гарний садочок, ми там виконували термомодернізацію, утеплення виконували, капітальний ремонт їдальні, але дітей небагато, тому що батьки не йдуть, бо немає захисної споруди. І один єдиний садочок у нас на Сорочинському мікрорайоні. Дуже гарний садочок на сьогодні він, це дев'ятнадцятий садочок і п'ятнадцятий садочок, це ті садки, які мають, да, і ще двадцять дев'ятий садочок, це ті садки, які мають найбільшу кількість діток. Тому у тринадцятому, у дев'ятнадцятому садочку ми плануємо також наступний рік будувати захисну споруду. Але щоб будувати, треба спочатку занести це все, подати все, щоб держава побачила, щоб пішло це все у дрім.
Так.
Оце ми да, створена єдина система, і якщо в дрімі немає, змінити можемо, ми можемо не будувати щось, як не буде коштів, але якщо його немає в дрімі, нашої пропозиції, то ми не зможемо його і робити.
Створена єдина система.
Оце так. Ми працювали ці дві неділі, мабуть, чи три, дуже важко з тим, тому що запитів дуже багато, всі служби подавали свої запити, ну, подають на мільярди, а у нас невеличкі мільйони. Тому враховували, постаралися врахувати, а там будемо бачити.
Прошу, будь ласка, підтримати.
Давайте підтримаємо. Рішення прийнято. Наступне питання.
Дякую. Про зміну бюджетних призначень. Знову ж таки, державний бюджет надав нашій територіальній громаді три субвенції. три мільйони шістсот шістдесят п'ять п'ятсот – це харчування діток, сто шістдесят чотири п'ятсот – підтримка осіб з особливими освітніми потребами і дев'ятсот сімдесят одна тисяча сто – харчування учнів початкових класів. Прошу, будь ласка, підтримати.
Так. Давайте. Це цільові кошти, вони не розглядаються, не розподіляються.
Так. Дякую.
Всі питання у нас.
Ні, не всі, Ольга Михайлівна. Я, шановні члени виконавчого комітету, прошу вашого дозволу, Ольга Михайлівна, про внесення до порядку денного проекту рішення про виділення коштів на надання матеріальної допомоги.
А, дивіться. Ми сьогодні опрацювали, ми тільки завершили роботу.
У нас, ви знаєте, є звернення.
Ми опрацювали п'ятдесят шість заяв тих людей, які під час агресії Росії були пошкоджені. Когось вікна, когось двері. Дуже важко було зібрати, бо це всі акти обстеження, це поліція розглядала, а це ми сьогодні закінчили розглядати. І щоб якнайшвидше можна додати, видати матеріальну, надати матеріальну допомогу, то давайте сьогодні внесемо і розглянемо. Їх п'ятдесят шість заяв. Комусь десять, комусь п'ятнадцять, комусь двадцять тисяч. В основному це такий приватний сектор, де або багатоповерхівки, це в основному полетіли оці дерев'яні вікна. Тому ми підтримуємо, ми розуміємо, що, можливо, і цей І, і багатовато для кого десять тисяч, бо вікна оці ж дерев'яні, оці, як там. А, шибки вибиті. Але ми подумали про те, що ну, підтримати треба населення, все-таки вони постраждали. І це дуже серйозне питання, тому що вся комісія виїжджала, всі разом з поліцією, поліція нам давала свої акти, ми свої робили акти, і це тільки ми завершили роботу. Мені хотілося, щоб ми ці гроші буквально вже завтра чи завтра перераховували. Давайте внесемо до порядку денного. Лена Івановна, якщо ми приймаємо рішення, коли ви ці отримуватимуть гроші?
Я думаю, з понеділка вони отримають на рахунки вже їх. Так, поки рішення зробимо, поки в казначействі там платіжки зробимо. Ну, завтра точно ні, ну я не буду казати, що не буде.
Ну, тут десь, мабуть, тисяч сімсот, да?
Е, шістсот двадцять п'ять тисяч, ши- загальна сума шістсот двадцять п'ять тисяч на п'ятдесят шість осіб.
Але заяви поступають. Все заяви поступають. Так, про включення, про надання матеріальної допомоги.
Про виділення коштів для надання одноразової грошової допомоги.
Включення до порядку денного. Є рішення прийнято. Давайте голосувати. Ви знаєте, цим трьом сім'ям ми голосували з вами, які знищене житло, ми виділили по одному мільйону гривень. Ну, тут є і вулиця Фабрична, і вулиця Житня. Ну, поліція дає акти, все ж, що це внаслідок агресії. Що це внаслідок агресії. Рішення прийнято. Ми вам дуже вдячні.
Дякую.
Всім дякуємо, що знайшли час. У нас